Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 685-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Підрозділи ракетних військ уразили два склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 820 російських окупантів, 5 танків, 9 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 18 крилатих ракет, 10 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали незалежність України у бою проти російських окупантів. Буковини попрощалися ще з двома героями. Молодшому сержанту Іванюку Петру, воїну військової частини А-3892, останню шану віддали у селі Задубрівка. І солдатом Палічуком Сергієм, воїном військової частини А-7187, прощання відбулось у селі Зруб-Комарівський. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. 4,5 мільйона гривень. Саме стільки компенсацій у 2023 році отримали роботодавці за працевлаштування безробітних. Адже у нашому краї діє чимало компенсаційних програм, які успішно впроваджуються та реалізуються. Подробиці далі.
Ми можемо констатувати, що майже 200 роботодавців скористалися такими програмами компенсаційними. Майже 150 безробітних були працевлаштовані з наданням компенсацій різноманітних. Компенсацію отримали за 300 працевлаштованих ВПО. Я трошечки зараз пізніше буду конкретно говорити про кожну таку програму.
Загальна сума компенсаційних виплат склала майже 4,6 мільйони гривень. Це всього по всіх компенсаціях, про які ми сьогодні будемо говорити.
Однією з найпотужніших та дієвих компенсацій для роботодавців є компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Майже 100 роботодавців скористалися такою програмою та отримали понад 3,5 мільйона гривень. Однак цьогоріч уряд переглянув порядок надання компенсацій, зауважує Любов Кожелянко.
Право на отримання такої компенсації має роботодавець, крім бюджетних установ, за кожну працевлаштовану особу на умовах строкового або безстрокового трудового договору. І, як я вже сказала, якщо компенсація у минулому році складала 6700 гривень в місяць, за кожну працевлаштовану особу компенсацію можна отримати за 2 місяці було. А з цього року, таким чином, якщо підбивати, то мова йшла про 13 тисяч 400 гривень за кожного працевлаштованого. У цьому році збільшено строки надання та розміри компенсації роботодавців витрат на зарплату за працевлаштування ВПО.
Наприкінці минулого року запрацювала нова компенсаційна програма за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Для людини з інвалідністю першої групи ця компенсація складає 106,5 тисяч гривень, а для другої групи – 71 тисячу гривень. Головною умовою є те, що людина повинна надати висновки про її роботоспроможність.
Я хочу скористатися можливістю і можливості медіа, можливості ЗМІ і ще раз звернутися до наших роботодавців, в яких є потреба, така можливість працевлаштовувати саме осіб з інвалідністю. Держава подбала про взагалі всі ці компенсаційні програми – це величезний такий крок назустріч бізнесу, назустріч нашим підприємствам, підприємцям щодо підтримки в такі непрості часи. І така компенсаційна програма з облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю має на меті стимулювати саме працевлаштування осіб з інвалідністю на наших підприємствах.
За словами директорки Чернівецького обласного центру зайнятості, в межах цієї програми роботодавцям компенсуються витрати на придбання необхідних меблів та обладнання, які потрібні людині з інвалідністю у роботі.
Така компенсація, вона уже ми очікуємо повернення наших демобілізованих, і я думаю, що це перший такий крок. Ми будемо дивитися, як це буде працювати. І це один з перших кроків, коли будуть повертатися, на жаль, демобілізуватися наші хлопці і дівчата з місць ведення активних бойових дій. І впевнена, що це буде корисно для наших роботодавців, які мають бажання і захочуть працевлаштувати тих, хто отримав інвалідність у зв'язку з бойовими діями.
Окрім того, існують і інші компенсаційні програми, які передбачають повну або часткову компенсацію єдиного внеску або мінімальної заробітної плати за працевлаштування безробітних вразливих категорій, зокрема учасників бойових дій, осіб з інвалідністю або передпенсійного віку, одного з батьків, хто виховує дитину до 6 років або дитину з інвалідністю, а також молодь на перше робоче місце. Більше подробиць можна дізнатись на сайті Чернівецького обласного центру зайнятості. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Дня ТВА.
Замінили старе покриття та оновили освітлення. У Чернівцях завершили ремонт у спортивному комплексі «Олімпія». Який вигляд має зал зараз та наскільки це вдарило по міському бюджету? Далі у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Чернівцях приміщення спорткомплексу «Олімпія» віддали під гуманітарний хаб. Тут займалися всебічною допомогою постраждалим від війни, як тим, хто евакуювався до області, так і тим, хто залишився на територіях, де велися активні бойові дії. Однак після того, як гуманітарний хаб переїхав, спортивний зал залишився у непридатному для занять стані.
Підлога пішла в негодність, на ній неможливо було вже займатися, тому що грузопоток був дуже великий, заїжджали кари, заїжджали машини.
Та й взагалі від самого відкриття «Олімпії» жодних капітальних ремонтів у цьому залі не проводили, каже пан Олександр.
Олімпія починає свою історію з 2004 року, якщо не помиляюсь, це точно. Значить, десь 20 років буде Олімпії на слідуючий рік. І з тих пір практично були тільки поточні ремонти. Такого капітального ремонту не було. Все робилося за своїми власними силами, підлогу, освітлення, покраски, дрібні ремонти, розумієш, зал, то є зал, завжди з ньому знаходиться робота.
Відтак, рішенням депутатів Чернівецької міської ради на ремонт спортивного комплексу «Олімпія» з міського бюджету виділили майже 13,5 мільйонів гривень.
Ремонт почали восени, вже в 23-му минулому році. Були виділені кошти, бачите, нова підлога сама сучасна. Зробили підготовчу роботу, зробили саму підлогу, зробили освітлення, зробили табло і залишились трибуни. В короткий термін виконали дуже великий об'єм робіт. Зараз можна проводити як тренувальний процес, так і ігри. І ігри можна проводити на самому високому професійному рівні.
Тренери зауважують, ремонт був необхідний, оскільки старе покриття було в плачевному стані.
На тому старому покритті десь були вже такі речі, де, не дай Бог, можна було отримати і травму. Тобто десь можна було ну, не в яму попасти, але такі речі могли статися, що десь і ногу скрутити. І, коротше кажучи, тут якби воно краще набагато стало.
Одним із перших оцінили зал після ремонту юні футболісти. Так, Назарій Котомський 8 років займається цим видом спорту і весь цей час відвідує саме спорткомплекс «Олімпія». Відтак має з чим порівнювати.
Зараз стало набагато краще, багато стількість раз, набагато якісніше стало поле, відмінної якості на професійному рівні.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Коли на водоймах утворюється лід, розпочинається гаряча пора для прихильників зимової риболовлі. Однак важливо при цьому дбати про свою безпеку та знати головні правила поводження на кризі, аби зберегти життя у випадку провалення під лід. Тож детальніше про це у сюжеті.
На Буковині справжня зима. Сніг, мороз, водойми вкрило шаром льоду, а отже любителі порибалити у таку погоду активно займаються своїм хобі. Втім, варто пам'ятати, що частішають і нещасні випадки на кризі. Так, рятувальники нагадують, що рибалкам не рекомендується збиратися великими групами та робити лунки поруч одна з одною. В іншому випадку збільшується небезпека провалення під лід.
Якщо ви бачите, що на кризі прошарок снігу недоторканий і абсолютно білий, це означає, що крига досить тонка під тим снігом. Або якщо є темні плями на ньому, це також означає, що там недостатньо товста крига і туди не рекомендуємо заходити.
Окрім того, якщо потрібно перейти водойму, вкриту льодом, вбрід, рухатися слід лише за прокладеним маршрутом, невідомого шляху слід уникати.
Найперше, якщо це річка, тобто де є швидка течія, тому що закономірність річки, вона замерзає нерівномірно, і льодовиковий покрив може бути не в різних місцях різної товщини.
У випадку, якщо ви все-таки провалилися під кригу, перше правило – намагайтесь зібратися з силами і не панікувати.
Рухатися плавними рухами, витягуючи свою грудну клітину, а вже потім опору брати на ноги на протилежний бік, де проломилася крига. І отаким чином намагатися вибратися, намагатися не занурюватися з головою, тому що навіть рятувальники, котрі рятують на кризі, не можуть перебувати більше одної хвилини у холодній воді. І тим більше, коли людина не підготовлена до цього, і коли людина у звичайному одязі, який автоматично одразу стане важким і буде тягнути вниз.
А коли вдасться вибратися з льодового полону, не варто ставати на ноги, слід ковзаючими рухами доповзти до берега. Якщо ж у воду провалився хтось інший, варто чітко зважити свої дії. Чи зможете ви допомогти цій людині?
Вам потрібно, щоб у вас була принаймні мотузка, драбина або щось таке поруч з собою, що ви зможете зафіксувати на березі, а потім прив'язати другим кінцем до себе і вже тоді намагатися допомогти людині, котра потрапила під кригу. Якщо вона занурена з головою, то все ж таки також треба зважити, чи є у вас можливість буде надати їй допомогу, і чи зможете ви її знайти. В найпершу чергу це потрібно фіксувати себе, а вже потім рятувати когось. Якщо ні, зазвичай то потрібно або кликати на допомогу когось, або викликати рятувальників.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Минулої доби на Буковині унаслідок аварії постраждали троє людей. Так, попередньо встановлено, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер», житель Хмельницької області, рухаючись з Чернівців до Хотина, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із вантажівкою «Вольво». Унаслідок аварії водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» отримав перелом лівого стегна та був госпіталізований до лікарні. Ще одне ДТП трапилось в адміністративних межах села Панка. Чернівчанин не впорався із керуванням авто, з'їхав у кювет, де зіткнувся із деревом. Унаслідок аварії водій та його пасажир отримали політравми. Медики доправили їх до лікарні. Упродовж минулої доби буковинські прикордонники припинили 7 випадків незаконного порушення рубежу та затримали 9 правопорушників. Більшість з них прямували до кордону на автівках та рейсових автобусах. Затримані громадяни не змогли підтвердити мету свого прибуття до прикордоння, а згодом зізнались про намір незаконно потрапити до Молдови. Порушниками виявились мешканці Харківської, Одеської, Житомирської, Хмельницької та Чернівецької областей віком від 20 до 57 років. Усіх затриманих доправили в прикордонні підрозділи та притягнули до адміністративної відповідальності. На Буковині у селі Шишківці минулої доби вщент згорів житловий будинок. На момент займання вдома нікого не було, а коли власниця повернулась, то побачила, що вогонь повністю охопив будинок. Відтак врятувати його від знищення вже не вдалося. Попередня причина пожежі – порушення правил монтажу димаря. Того ж дня у Вашківцях загорання трапилось в двох зблокованих нефункціонуючих будівлях. Надзвичайникам вдалося врятувати їх від знищення. Причина пожежі встановлюється. Ще одне займання виникло 9 січня в житловому будинку в селі Лашківка. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.